Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Завдання цього каналу не лише огляд партій відомих українських шахістів та шахісток, але й розповідь про юні зірочки українських шахів, талановитих хлопців та дівчат, які прославляють нашу країну на шахівницях по всьому світу. Сьогодні мова піде про 15-річного міжнародного майстра з Харкова Святослава Базакуцу. Цей український шахіст взяв участь в Open-турнірі, який проходив з 24 по 30 травня в Ставангері, паралельно з двома супертурнірами за участі світових шахових зірок. На тому Опені, який складався з 9 турів і пройшов за 7 днів, грало 66 учасників. Звісно, склад був не такий яскравий, як в головних турнірах, але відомих гросмейстерів та міжнародних майстрів вистачало. Слід сказати, що з початком повномасштабного вторгнення Святослав з сім'єю переїхав з Харкова до Ліверпуля, де шаховим талантом з України почав опікуватися відомий та досвідчений англійський міжнародний майстер, шаховий журналіст та організатор змагань Малкольм Пейн. Та, незважаючи на це, на міжнародних змаганнях Святослав продовжує представляти Україну. В Ставангері він у 9 турах набрав 7 очок, що дозволило йому за додатковими показниками посісти перше місце, випередивши аж 8 гросмейстерів. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо одну з найцікавіших партій Святослава на цьому змаганні, яку він зіграв в сьомому турі проти відомого та досвідченого угорського гросмейстера Габора Паппа. D4 зіграв українець, який володів білими фігурами, кінь F6, C4, E6, кінь C3, D5. Відбувся розмін і слон F4. Чорні грають слон D6, суперники міняють слонів, Е3, 2 нулі і слон D3. А6 грає Папп, після кінь Ж Е2, кінь БД7, ферзь D2 і Б6. Білі грають F3, С5, 2 нулі. Тура Е8 грає угорський гросмейстер, а майстер з Харкова ставить туру на Е1, слон Б7 і агресивний хід Ж4. Чорні ставлять коня на F8, кінь Ж3. Тут чорні зовсім не зобов'язані були мінятися на d4, можна було зіграти кінь Е6, після кінь F5 відійти ферзем і на агресивні дії білих на королівському фланзі можна відповісти ходом G6. Після кінь H6 шах, G5, кінь H5, F4, чорні гальмують пішака ходом F5, і в цій мальовничій позиції з двома конями, які застрягли на краю дошки, суперники мають рівні шанси. Але в нашій партії Габор зіграв інакше. Він розмінявся на d4, і на дошці утворилися дві відкриті вертикалі – С та Е. Відбувся розмін на Е1, тура Е8 грають чорні, але кінь F5. Ферзь відходить, кінь Е2.
Кінь Е6 грають чорні, кінь Е G3. Найбільш точним ходом тут було король H8. Однак чорні зіграли ферзь c7 і білі не наважились на просування пішака G5, що було кращим рішенням. Натомість ферзь Е3 грає базакуца, Папп ставить ферзя на F4 і після слон F1 G6 кінь під боєм. Білі контратакують коня F6, відбувається розмін ферзів і знову легка фігура чорних під загрозою. Кінь G5 грає Габор, зв'язуючи пішака по вертикалі, але кінь D4 і після кінь D7 F4, захищаючи пішака і нападаючи на чорного коня. Той відходить на Е6 і знову напад, але захист, розмін на D4, і тут чорні могли зіграти кінь C5 з подальшим кінь Е4, однак угорського шахіста привабила інша ідея – підірвати опору пішака Е5 ходом G5. Так він і зіграв. Тут Святославу краще було звернути увагу на другу відкриту вертикаль, зігравши тура c1 з загрозою вторгнення на c7. В такому випадку очевидний захист з боку чорних тура c8 призводив до вигідного для білих легкофігурного закінчення. Однак базакуца зайшов конем на f5 і після взяття вилка, яка змушує чорних зіграти тура b8, далі ще один активний хід українського шахіста, забираємо, б'ємо, кінь c5 і тура f6. Суперники продовжують обмінюватися ударами. Кінь Е4 вилка, яка змушує українського шахіста розміняти коней. І тут, якщо зіграти тура б'є F4, нарешті відіграючи пішака, то чорні ставлять туру на c8, і це абсолютно рівна позиція. Але в пошуках перемоги Святослав зіграв тура b7. Зараз він загрожує взяттям на а6, але чорні роблять єдиний хід Е3, який дозволяє чорним підтримати рівність. Якщо білі заберуть на а6, то чорні ставлять туру на d8. І у випадку взяття на b7 не шах турою, а спочатку f3. Загроза тура d1 дуже серйозна, і навіть зайвий слон не дає білим переваги. Тут би врятуватися. І дійсно, порятунок є. Після шаху король h8 h4, щоб після шаху турою відійти на h2, e2, тура e7, і чорні виграють якість. Але компенсація у білих є. Король g3, тура c1, b3, захищаючи слона, розмін пішаків, оскільки загрожувало вже f2, і це рівна позиція з дуже ймовірною нічиєю. Але Святослав зіграв інакше. Бачачи ресурс тура d8, він пішов слон e2 і після f3 забрав пішака.
Але тепер чорні грають тура F8, і партія переходить до турового ендшпілю. Якщо білі забирають на b7 слоном, то після Е2 отримуємо позицію з зайвою якістю у чорних, яку ми вже раніше розглядали. Е1 ферзь, забираємо, слон б'є А6, тура Б1, і нічия дуже ймовірна. Але Святослав, як я вже сказав, перейшов до турового закінчення, забравши на b7, чорні б'ють на f3 і білі встигають поставити туру на e7, контролюючи небезпечного чорного прохідного пішака. Зараз у білих зайвий пішак, але в туровому закінченні, як ми знаємо, це абсолютно не гарантує перемоги. Чорні грають А5, Б3, і тут контрольним 40-м ходом чорним треба було зіграти король F8, нападаючи на туру. Бити, звісно, на H7 не можна, буде Е2 і чорні виграють, тому треба відходити вздовж вертикалі Е, далі король G7, і чорні, тримаючи пішака і туру на третій лінії, отримують достатню за відсутнього пішака контргру. Але внаслідок цейтноту угорський гросмейстер зіграв неточно. Тура F2, напавши на пішака білих, той пішов на А4, тура Е2, і тут вже білі помиляються. Хоча правильний хід обрати тут дуже й дуже важко. Святославу слід було зіграти H3. Ідея цього ходу в тому, щоб підтримати пішака G4. У випадку H5 зіграти король F1, далі забираємо на E3, і після взяття на G4 у білих залишається потужний пішак G, який має непогані перспективи. А якщо зіграти H4, то тура F3. Тура захищає обидва слабкі пішаки, і білі просто підходять королем на C1. З двома зайвими пішаками ця позиція виграється. Але Святослав поспішає. Він грає H4, і тут після шаху король G2 останній шанс чорних врятувати партію. Дивовижне H5 дозволяло чорним уникнути поразки. Якщо білі не беруть пішака, а грають G5, то далі Е2, король F2, тура H1, розмін пішаків, тура Е5, тура H3, тура Б5, захищаючи на Б3, але король G7. І в цьому ендшпілі без пішака чорні повинні врятуватися завдяки власному прохідному пішаку по вертикалі H. А от що буде, якщо білі в цьому варіанті забирають на H5? Далі все теж Е2, тура Е3, тура Б1, треба бити на Е2, забираємо, тура Е5, після тура Б4 забираємо на А5, і тут дуже цікавий момент. Якщо помилково забрати пішака H4 у сподіванні зробити нічию в позиції з двома зайвими, але крайніми пішаками білих, то білі дають шах і ставлять пішака на А5. Виявляється, що ця позиція для білих виграна. Але от якщо тут не бити на H4, а зіграти король H7, то після король G3, король H6 ця позиція, незважаючи на три зайвих пішаки білих, є нічийною.
Але цей дуже важкий варіант Габор Папп не знайшов. Він просто зіграв Е2 і після король F2 тура Б1 забираємо б'ємо, білі зберегли пару зв'язаних пішаків на королівському фланзі. Після тура Е5 тура Б4 забирає на А5 Святослав, і, мабуть, саме цей хід зівнув Габор Папп. Справа в тому, що бити на G4 не можна, оскільки тут буде шах тура G5, і після розміну тур пішак А вирішує долю партії. Тому довелося грати H6, і білі просто перебудовуються. Король G3, далі H5, після тура C4 шах, ще один шах і тура G6, змушуючи чорного короля стати на H7. І після ходу А5 чорні здалися. Якщо піти тура А4, то білі зіграють А6, тура на G6 розташована відмінно, вона захищає пішаки G4 і А6, пішак H5 захищає саму туру, і білі, поступово активізуючи короля, виграють партію. Ось така дуже складна партія, тонкий туровий ендшпіль, в якому розібратися було дуже і дуже складно. Але все ж таки Святослав Базакуца переграв свого більш досвідченого та титулованого суперника, і це дозволило йому, врешті-решт, навіть програвши у восьмому турі, здобувши перемогу в останньому дев'ятому турі, посісти перше місце в цьому турнірі, з чим ми його і вітаємо. Бажаємо наступних перемог і, звісно, виконання гросмейстерського нормативу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!